Привіт-привіт, шановне товариство! Ігрова осінь поступово підходить до своєї вибухової точки. Кожного тижня виходить все більше забавок для П К, консолей і тепер уже шоломів віртуальної реальності. Та аби не потонути у навалі новинок, ми відібрали для вас найяскравіші проекти майже шутерного жовтня. З вами Михайло Карпань і свіжий порадник ґеймера від PlayUA. Поїхали! Mafia три ще в мить анонсу викликала чимало суперечок. Однак, що більше нам показують гру перед релізом, то більше людей розуміє, наскільки все ж таки хорошою була Мафія два. Новинка розповідає історію Лінкольна Клея, чорнявого у всіх сенсах парубка, якого колись виховала нігерська бандитська спільнота. Минули роки. Лінкольн повернувся з В'єтнаму, а його братію під корінь вирізала італійська мафія. Що робитиме наш вояка? Правильно, підриватиме діяльність мафії в місті Нью-Бордо. Нищитиме склади, вбиватиме охоронців, спалюватиме борделі та перехоплюватиме цінні вантажі. Розробники обіцяють нам відтворити не лише атмосферу шістдесятих та колорит реального Нового Орлеана у вигаданому Нью-Бордо, а й також расові стереотипи. Але от наскільки довгою та продуманою буде історія, якщо на три чверті вона складатиметься з місій руйнування та зачистки? Just Cause два і Mad Max уже від цього постраждали. І тепер на черзі Mafia три. Бо не обіцяні колоритні персонажі та особиста драма, ні велике та розмаїтне місто, ні можливість годувати трупи ворогів алігаторам не вистоять перед навалою обов'язкових тиражних завдань. Та й у драму вже не дуже віриться, бо замість історії про розбещення владою і моральне виродження, що їх робили чехи, американські розробники дають нам чергову історію про помсту, яка обмежується словами «Зберу хорошу банду, щоб відпорати погану банду». Наші очікування: Мафія по чорному. Ти можеш мати ідеальну квадратну щелепу, хрипкий голос і металеві черевики п'ятдесятого розміру, і автомат з бензопилкою, але справжнім чоловіком тебе зробить лише борода. Ну і також син, котрий продовжить славні сімейні традиції. Gears of War чотири – це абсолютно невигадливе і штучно зачате продовження старої історії. Ось вам знову саранча з новими наворотами. Ось знайомі автомати. Ось кооператив на чотирьох. Ну і Маркус Фенікс нікуди не подівся, хоча цього разу першу скрипку гратиме його синочок з кількома друзями. В усьому іншому це та ж сама гра. Просто з новітніми графічними смаколиками, кількома свіжими мультиплеєрними режимами та другим у серії пришестям на П К.
Ремастер першої частини за окрему спробу не рахується. До честі розробників, користувачі Windows десять отримають не лише традиційний контент, а й таку колись звичну консольну розкіш, як можливість грати з другом на розділеному екрані. Особливо доречним це буде у кампанії, бо загін Фенікса Молодшого інколи розділятиметься, і різні дуети персонажів побувають у різних місцях і ситуаціях. Наші очікування! Молодий личком, але бородатий в душі сиквел. Shadow Warrior дві тисячі тринадцятого року впевнено можна назвати найсміливішим переосмисленням класичної гри. Соковита картинка, неочікувано хороша історія, до всирачки напружене винищення демонів за допомогою катани й вогнепалу і гострий на язик пісюн. Три роки це виявлялося складниками раптового сміху. Завдання сиквелу просте – не розгубити принад попередниці і дати жменю свіжих приємнощів. Після подій першої гри минуло п'ять років. Пісюн став дрібним найманцем. А світ змінився, і демони в ньому стали жити поруч із людьми. І от знову щось іде не так. Могутня корпорація серйозно посварилася із нечистю. А розгрібати наслідки цього конфлікту, звісно, доведеться нам. Shadow Warrior два наїлася стероїдів і запропонує нам нові брязкальця й бахкання. Утричі більше різновидів тушок для нарізання і фаршування свинцем. Генеровані мапи, але нормальні, як у Payday два, а не у No Man's Sky. А також кооператив на чотирьох. Наші очікування. Пісюн знову готовий завдати страждань. Серйозно, що ще можна сказати про Battlefield один? І так донесхочу годують трейлерами. Та й Альфа, хоч і мала одну мапу, виявилася вкрай промовистою. Так, здебільшого ця гра є рескіном минулорічного Battlefront. Так, танк не може переїхати коня. Так, ви будете багато вмирати. Але в цьому вся суть. Перша світова з її новітніми засобами війни теж була сумбурним місивом, де було лише дві категорії учасників – швидкі та мертві. І от таке ж самісіньке чортовиння коїться в мультиплеєрі Battlefield один. Ну і самітня кампанія. У попередніх іграх з цим було сумно, то може хоч тут нарешті побачимо якийсь поступ. Але навіть за найкращого перебігу обставин, нова батла хоч і ідеально викроєна для старої публіки, нову аудиторію приваблювати особливо немає чим. Наші очікування! За сивої давнини у далекій галактиці йшла Перша світова. Сід Мейер і його доблесне військо досі не поспішають вимагати назад продані дияволу душі. Спершу вони забрали наш нічний сон завдяки XCOM два, а тепер знову хочуть подарувати нам мішки під очима за допомогою шостої цивілізації.
П'ята частина спершу зазнала холодного прийому, але багаті вмістом доповнення і регулярне балансування не лише поліпшили враження фанатів, а й допомогли грі завоювати тисячу нових шанувальників. Civilization шість досі показує, що серії є куди рости, і запроваджує відразу кілька новинок. По-перше, технологічне дерево більш розгалужене, аби гравець частіше приймав рішення. По-друге, рельєф тепер безпосередньо впливатиме на розвиток тих чи інших технологій. По-третє, шлях культурної перемоги радикально переробили, щоб він уже не був калікою у здоровій родині. По-четверте, поліпшилася екосистема міст і з'явився розподіл на райони за призначенням. Ну і ще там десятки змін різного калібру. Але всі вони вкупі створюють радикальне поліпшення шостої частини. Вона стала більше цінувати ваш час і фактично не змушує робити нічого зайвого. Звісно, цивілізація не намагається бути ґрунтовано історичною стратегією, як це роблять творіння Парадокс. Але у тому, що вона робить, рівних їй просто немає. Наші очікування. Тепер ми готові завоювати світ культурно, а не так, як дехто. Перший Titanfall мав чимало хороших якостей. Захопливий ігролад, вертикальність, самонавідний пістоль та здоровенних роботів. Але через брак мотивації цей шутер дуже швидко набридав. Кампанії в шутерах дуже дорогі, казали вони. Людям не потрібен сингл, казали вони. Вся сила в мультиплеєрі, казали вони. Ну от і договорилися. Побачивши реальні цифри у звітах, розробники зробили першочерговим нововведенням Titanfall два саме сюжетну кампанію. Історія взаємин юнака і його титана, боротьба з лихими корпораціями, екшен, драма, сльози. Коротше, перед купівлею гри перегляньте чудесний анімаційний фільм «Залізний гігант». А в усьому іншому нас чекає все той же мережевий шутер, в якому всього стало більше. Більше зброї, більше прийомів, більше гранат, мап, режимів, вертикальності, а найголовніше – титанів. Роботів підвезли на кожен смак. Тут вам і збалансовані екземпляри, і неповороткі броньовані кулеметники, і спритні титани з мечами, і навіть передній дракон. Одним словом, кому не до вподоби антураж Battlefield один, тому варто звернути погляд у бік Titanfall два. Наші очікування! Титан? Два титани! І на них згору падає що? Правильно, ще титан! Ото й усе. Жовтень на великі релізи виявився не таким щедрим. Але постривайте, от настане листопад, а там хоч вийде ігор менше, зате кожна валитиме з гучністю гармати. З вами був Порадник ґеймера. Ставте вподобайки, поділіться цим видивом з друзями і заходьте на PlayUA крапка net. До зустрічі за місяць!